Покажу невеличку частину бурячків, які є в наявності. Отже, сортовий Детройт, цікавий, темний, насичений, класно для борщу, дешевше за конкурентів, його досить багато, 400 насінин в пачці. Азума, японський гібрид, красивий, теж подобається, новинка. Зепо, класика, беззаперечна класика, так само як і Пабло, круглі, насичено червоні, класні гібриди. Бікорес, також від компанії Бейо, класний гібрид, округлий, його рекомендуємо. Є в нас в фасуваннях він як 200 насінин, так і 10 грамів. Кестрел, японський гібрид, класика, беззаперечно, дуже багато його замовляють, тому кожен практично замовляє кестрел. Продовгуваті Таунус, ось такого вони кольору, класно навіть це на городі в цьому році показали без поливу, вийшли великі плоди насиченого забарвлення, також дуже рекомендую, класний гібрид. І ось такий темний бурячок Кардіал, також в себе в асортименті добре мати. Кому цікаво, переходьте, в нас в наявності бурячки, огірки, багато різних томатів. Немає просто можливості показати абсолютно весь асортимент, зато ви можете ознайомитись з нашим каталогом на сайті.